Вітаю вас, шановні друзі, майбутні студенти, батьки, абітурієнти. Хочу вас познайомити з, з моєю особистістю. Я є а, доктор філософських наук Рубський Вячеслав Миколайович, доцент кафедри практичної психології. Мій шлях до е, наукової спільноти, він був дуже-дуже складний і дуже а, різноманітний, тому що він почався з людей. Я спілкувався з людьми, тому що я вже більш понад двадцять п'ять років є священником. І оце спілкування з людьми мене наштовхало на те, щоб вивчати не лише а, науки, як в дві тисячі десятому році я закінчив Київську духовну академію, в дві тисячі дванадцятому році я захистив кандидатську дисертацію, але потім, а, потім я уявляв, що в спілкуванні з людьми потрібно більш знати з психології. І якщо ви бажаєте спілкуватися з людьми більш досвідчено, більш обґрунтовано, то мій шлях буде вам корисним, тому що я закінчив філософський факультет Одеського національного морського університету імені Мечникова, і, а також захистив докторську дисертацію в Національному університеті імені Драгоманова в дев'ятнадцятому році. І це все був, був шлях до людини. А також я е, написав дуже цілу низку статей з психології, маю е, певні праці, розробку, доцентство моє теж було захищено з, на кафедрі практичної психології. Наша кафедра в цілкому спрямована на те, щоб навчити людину допомагати іншому. Це е, звучить навіть якось так дуже м, пафосно, але допомагати іншому можна за гроші, можна без, без грошей. Але якщо ти вмієш це робити, ти це будеш робити за гроші і без грошей. Ми навчимо вас, як це робиться. Ми а, поглибшимо ваше знання, ваш інтерес, тому що а, мої знання теж колись були на дуже такому середньому рівні. І ось уже більше п'ятнадцяти років я займаюся психологією, і вона мене так захоплює. Це дуже цікава, дуже цікава галузь знань. Це не тільки диплом, да, ваша освіта, а це і ваше життя, це ваша спроможність допомогти іншому. Моє служіння як священника збігається з тим, що мені дає психологія, яку я викладаю англійською мовою, українською мовою.
Я зустрічаюсь зі студентами з інших країн. Це дуже цікаво. Це іноді це захоплює так, що я у своєму кабінеті, у нас є кабінет психолога, психологічної допомоги, да? Там, де я безкоштовно а, спілкуюся з людьми, яким потрібна допомога у різноманітних психологічних станах. Зараз під час війни ми всі потребуємо цього, але ж не всі можуть це, це отримати безкоштовно. І якщо ви будете нашими студентами, то я буду вашим співрозмовником на парах, на практичних заняттях, в кабінеті, в центрі духовного розвитку, тому що є в нас і такий центр духовного розвитку, який я очолюю. Є психологічна служба, яку я очолюю, це теж допомагає і намагається дати, дати знання, які а, спроможні вас навчити самостійно регульовувати свої стани. Це дуже важливо, тому що зараз ви міркуєте про те, яка у вас буде кар'єра, яке буде життя. Я хочу, щоб воно було цікавим для вас, захоплюючим для вас.